Камера, мотор, ми вже на вокзалі.
Трускавець.
Трускавець, пить водичку. А на самом деле побачите, на що ми їдемо. Така пушка, гонка, ракета, що я не можу. 2,5, газ, бензин, повний привод.
Тут ми будемо жити 12 годин.
Ставте лайк, якщо теж кушаєте. Добрий ранок, добрий ранок, ми вже почти на місці.
Ще 18 кілометрів, і ми вам покажемо машинку. П'ємо дуже смачний чай із вкусом носків. Воно задавили таракана.
О.
Таракан, извиняй.
Ми вже на місці, короче, приїхали, вже дзвонить там людина.
Так, ось на перон до кожи, куди тут право-ліво.
Трускавець.
Просто включив драйв, і вона їде, блін, вона як танк, вона їде на любу гору, блін, на любий низ.
О, конечно, по салончику таке. О. Ну, конечно, такий красивий звук в неї. Ну все, пройдемося з волшебним кольцем. Ну, потикаємо, що воно. О, ну тут трошки.
Давайте їдемо цей, бо потім механіка попала.
А, це воно пластикове, прикинь.
Dripping on back from the Lex, ain't summer. Never tell her back that I never stay running. Sipping on facts, damn, know I got stacks in the lab. Taking bitches straight for another cat. Make shit while I never had shit. Bitch, move, make your motherfucking head split. Hospitalized, never really don't back shit. Got me never really don't chase it. Dreams to the blade, no fake. Hands to the way, niggas know I ain't play. Fast to the break when I switch all day. Stance when I press to the damn arcade. Sticking up signs, read, never mind me. Point to the ground, stick down to the feet. Stay, please stay, bitch, you got no key. Never take a seat, bitch, you never gon' see. Stack on to the gas for the week.
Yeah. Yeah, come to the gas.
Сейчас будем читать чек.
Треба сам механізм.
Стреляй. Цепь форсунки. Ну, это форсунка, короче, одна простреливает.
Не, ну понятно.
Їде і їде. Є якась причина, що заважає їхати, тоді устранили і поїхали далі, бо то не варто гроші в неї вкладати.
Хе-хе.
Ну так машинка, в принципі, на 5 тисяч доларів, я вам скажу. Вся в рідній фарбі. В принципі,
Ну тут момент криворуку переделывали. Типа, что по салончику моменты.
ну а наскільки? Ну бля, ну на 5 тисяч.
Не, ну я, ну, моменты вообще надо сейчас вообще, что по.
Ну да. А що тут, я даже не. А що криворуку?
Ну, тут вот это что. Вот.
А, я понял.
Вот то. Та ну тут хватает.
Тут ще заднє стекло опускається. Ну, вверх, вниз. Короче, чотенько, чотенько. Підігріви ось. Зараз буду провіряти, працює, не працює.
The therapist is Dr. Sanford Unger, a psychologist trained in the treatment of mental disorders.
Їде та їде. В ходовій майже все зроблено по ходовій, там поперечні тяги мінялись, там ще якісь сайлентблоки мінялись.
О, ну це добре, що воно обслужено.
Ну, ходова ідеальна, там до ходової навіть нема.
Тяги воно мінялися. Ще задні амортизатори мінялись.
Так, задні амортизатори мінялися.
Так, тут дивимося, тут не гниле. Пороги ось сюди ціленькі. З цієї сторони пороги ціленькі. Дно без дирок. Дивимося далі. Так. Ну, тут є якесь запотівання, але якоїсь течі я не бачу, щоб щось капало. Подрамник не гнилий. Так візуально і на слух нічого не стукає тако, нічого кримінального не видно.
Поки Влад там веде. Вон.
Ну, салончик, отак воно.
По фейстайму все як треба. Ви можете теж заказати нам якусь машинку, ми поїдемо її купимо, підберемо, провіримо, все як треба, приженемо і трошки підготовимо, підмалюємо губки, і будете ви кататися, радуватися і бути щасливими. Так що замовляйте, і будемо ще для вас паралельно знімати контент з вашими машинками. <laughs> Так, ну все, от нотаріуса вийшли, до Лерочки виписали. Все, прямо сейчас в сторону Львова.
Вже заїхали на звірі до знайомих, зараз туди-сюди. Кнопочки-мопочки, круїзи все робить. Включимося, як жопу гріє, включимося вже, як виїдемо далі.
Жопу гріє.
Опа. Так, ну все, поїли, попили, колеса підкачали, колеса покрутили, двигатель попоїли.
І поперли на столицю.
І прям траса Київ-Чоп.
Ми виявили, що Львів — це місто для мажорів. Тут не такі гарні, дивіться, епіцентр. У нас навіть такого напису немає. Та і проїхали знаки, нам направо чи наліво.
Заїзд.
Я на знаки не подивився. А ні, тут нам на. А, ні, нам по прямій.
Все, розібралися, їдемо далі.
Всіх, та найбільше люблю Україну. То що там, блядь? Пробка, все. На моя.
І у нас ще друга дилема. Догнали ми корону.
Ось отаке, показуй, показуй.
Кажу, корону. Отака у нас колона, воно там далеко вона ще пішла. Колона з фурами і дві машини, одна спереді, друга ззаді, і нікого не пускає, ні справа, ні зліва. І ми вместе з фурами
В ужасі.
стабільно йдемо 80. Це ми так до Києва будемо їхати, чи це по місту? Насобиралась там ціла колона і все. Отака біда.
О, росіяни кажуть, що у нас посівної в цьому році нема. А, повсирайтесь, не дождетесь.
О, який це як в іграх прямо, ніфіга себе.
Диви.
Піс. І все, воно кнопочками наігрався.
Опа.
О, все, воно.
Без диви, сама машина їде. Сама рулить, я навіть все рівно по полосі. Тут є контроль полоси.
Так, ну все, ми вже в місті Києві. Владик там вон піджимає.
Давай бистріше вже додому хочу.
Щось не їде корито перед нами. Телега є, еле плететься та телега нещасна на самом деле.
О, пошов.
Не то, що в нас красивий лендровер, а то якийсь. Що це таке вже?
Все, камера, мотор, підбиваємо итоги. Ми вже у Києві.
Миємо машину, приводимо в порядок. Проїхали за сьогодні скільки ми? Кілометрів 600.
Десь 7 до, десь так.
Втомилися, ноги вже ми не відчуваємо, бо сиділи майже без віддиху їхали. Але зараз все одно помиємо машину і завтра будемо передавати нашим клієнтам любим.
Червоне то любов, а чорне то журба.
Hello. Hello.
Morning. Опа.
<laughs> Ну що, як вам машинка?
We figured it out.
Машинка, ми вже протестували на всі 100, по трасі чотенько, сьогодні все чотенько. Ну, коротше, ми реально за 5 тисяч, це, бля, яка вам повезло реально з покупочкою.
А салон не бита, то есть аварії не.
Да, вона, ну подивись, походіть. Ззаді стекло, о, зараз я вам стекло опущу. Можна тут автомата, ду-ду-ду-ду-ду, отсюда, огонь весь.
There you go. Yes. Out the back of the car.
Да. Ну що, время чуть-чуть поджимает, можем вже в сторону МРЕО.
Заправили звіра до повного. Їдемо на переоформлення. Хе-хе. Так, добрий день.
Так, ти фотографуєш.
Сьогодні 8 березня. <laughs> Сьогодні Міжнародний жіночий день. Ми тут приготувалися трошечки. От.
Дивіться, яке моє багатство.
Запечатаний по повній програмі. Йдемо поздравляти, так що вас теж зі святом.
Все, всіх, всіх дівчат з 8 березня, щастя, радості, здоров'я вам.
Не хворійте, муа.
Машинка чуть, круїз-контроль тут ще є, все працює, всі функції. Так що при мене питань немає, я ось катаюсь тиждень, кайфую цією машиною. Знаєте, там якісь нерівності, воно просто приємно, іменно пливе, перелітає оці всі перешкоди. Можна пальця впихнути, там протектор дуже великий.
Я вас зрозумів.
О, вихлоп неї ще зроблений. По кузову живая, ні.
Я головне, що по кузову, шпакльовки кілограма менше, там, знаєте.
Я вам сказав, шпакльовочка єдине задня ліва арочка. Це єдине, так вона майже вся в рідній краски. Я там по мелочі підкрасив, ну це там до 200 мікрон, я і прибором сам провіряв.
Ага, я вас зрозумів. Понимаете, я за що переживаю? Щоб не вийшло так, що я проїду 300 кілометрів в одну сторону, а потім
Ні, не буде. Якщо хочете, я можу сьогодні вам записати свіжий відос, пройдуся з прибором, щоб ви не переживали.
Давайте, давайте, я не проти, я буду тільки за, да.
Да? Ну все.
Короче, знімаємо постанову. Тільки що позвонили, кажуть, що там на ЗСУ ця машина не підходить, це лендровер, оказується, що він там чи великий їм, чи що. Коротше, щось не підійшов і предлагають за 5 його назад викупити у них, і вони будуть собі підбирати щось поменше, чи що їм там треба.
І така у нас складається ситуація, виходить. І ми думаємо, ну по суті, ніхера себе пригнали, в принципі, нормально. І я думаю, що його повинні в Києві купити.
Ну, то машинка, да, тим більше вони заїжджали на СТО сьогодні, їм сказали, що там все чотенько по машинці.
Надіюсь, той мужик не дуже розстроїться, що вона не підійшла на ЗСУ. Ну він сам казав, що о, та вона на ЗСУ не підійде, не підійде. Я просто не понімав, що.
Ну да.
А її показали. Оба, поймав! А її показали людям, этим, тим, хто кому ж вона, іностранному легіону. І вони кажуть, ніфіга, не пойдуть. Ну там ще й бак такий здоровий ззаді на всю, тут туди тупо торпеда, бомба така, ніхуя.
Ну, газовий, да, це, напевно, на ЗСУ будемо знати, що треба, скоріш всього, дизельні машинки все-таки купляти, а не бензинові.
І в них же ж тяга получше. Ну, це ж бачите, ми ще не знали, це був опит. І це ж нам люди скинули машинку. По суті, по техніці заїхали, все хорошо, ми свою роботу виконали.
Ну да.
По краске вона є, по кузову отлично, по двигателю доїхала, по автоматику пісня.
О, у нас по кузову отлично.
Тобто ми свою задачу виконали. Добрий день, добрий день. У нас сьогодні сонячна погодка.
Вітаю, вітаю.
От така у нас сонячна погодка, нормально, це сонячно.
Та ні, сьогодні тепло, деньок вообще жаркий.
Короче, прямо покупать лендровера. Все, капуста денег, прямо покупать лендровера. Назад выкупать за пятерку получается.
Так його не зря вихваляли називається, хороша машина.
Ну да, интересная ситуация получается. Це вже офіційно наш автомобіль. Ой, перший пуск, що вона скаже? Ух! Короче, нормально, запускається. <laughs> Шинка вже на базі, приїхав домой. Та вообще песня, я вам скажу. Це даже интересно получилося, що так получилося. Реально за п'ятерочку дуже хороший, живий. Може, комусь на ЗСУ, то я думаю, ми то виставимо. Понятно, що чуть-чуть дорожче. Но може кому, якщо на ЗСУ буде треба, то ми її, звісно, дамо за п'ятерочку, ну реально такий стоящий апарат. Це просто на тому направленні змінилось якісь, я не знаю, що там вони змінили. Каже, все змінилось, но нам же ж не будуть розказувати. Все змінилося і зараз вже така не підходить. Таке життя. А ми зараз далі, в нашу роботу ми знаємо, ми хороший апарат підібрали, ми на ньому доїхали. Тобто все хорошо, на станцію заїхали, ремонту на 5 тисяч гривень, тобто це менше, ніж 150, ну 150 баксів вже курс трошки впав. Тобто питань взагалі ніяких нема по машині. Ми свою роботу зробили на всі 100%. План КПЗ. Купили, помили, заробили. Хе-хе. Так, добрий раночок. Я зараз пру. Приїхали там з Харкова енергетики, вони ще їздять, оце відновлюють електроенергію, всю цю історію. Дуже попросили, що їм така машина, як Dodge, треба, зробили їм велику скидку, $800. Я вважаю, це дуже велика скидка. Ми фактично нічого не заробили. Тобто, ну це помогли людям називається, нормально, хай там теж займаються, хай теж допомагають. Я зараз пру по Владіка на столичний авторинок Чапаєвка, хто знає, той знає.
Ой, як мені нравиться це кататися, Київ, так все ой-ой-ой, красивий який город. Так, вилітаємо на трасу.
Ха, шевель, ошалеть!
Все, сюди, вижимаємо, нормально. Опа, нормально! Ха! Тепер по прямій. Та вообще апарат, пушка, гонка, ракета. Покажу один прикол київського автомобільного ринку. Дуже багато у нас люди дуже люблять автомобілі. І тут прямо біля ринку збираються мужики, і от вони просто стоять і оцінюють машини, от які їдуть. Вони, їм дощ, сніг, взагалі не важливо. Вони собі стоять, оцінюють автомобілі, ставлять лайки. Да, о, воно стоять вже. О, бігають. О, показує, вставай, вставай. А мені хтось, ніхто не хоче. О, нравиться. Хе. Нравиться, о, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой, як мужикам нравиться ця автівка, я не можу. Все, коротше, хазяїва вже там. Влад вже тут.
Я один хазяїн.
Лавешка взяв.
Кого?
Деньги не забув.
Ні.
<laughs> Ну все тоді. О, ще й красивими купюрами.
Котлета.
Все, не сиди щас на. Йому нравиться, воно. О! Хе.
Ха, шевель, ошалеть!
Поздорово, да, привет.
<laughs> Дуже йому нравиться наша тачка. Ух.
За 10 тисяч тільки для перекупів. Та я бачу, просто бачу, що вона у вас довго так продається, ви ніяк не можете продати, то думав, може виручу п'ятерочкою.
Дивимося машину.
Я ще теж подумаю і давайте там через. Ну, коротше, созвонимося ще сьогодні. А по торгу за 5400 готові його дати?
Ні.
5500.
Ні. Які 5500, хлопці?
Я понял.
Ну, ви бачили ціну.
Ну, лади тоді, спасибо, подумаю, перезвоню, дякую.
Україна понад усе, понад усе. Ми найкращі, а Путін смокче, смокче, смокче. Крок за кроком йдемо до мети, до мети, щоб скоріше перемогти.